Добрий ранок. Да, на, на зайчик, Аліжуня, медочок, куманський медок.
Доброе утро.
Так, слухайте, я сьогодні припушу, але ви знаєте що? Вчора мені просто, видно, у мене ще було дві банки, да, може, лікарство поміняли. Ну, я прям дуже отекша. Але я сьогодні хазяйка, постель вистелила.
Доброе утро.
Добре утро, добре. Рибулечку, рибулечку от цвіт, рибулечку от цвітулечку, рибулечку от цвіту.
Рыбулечки, от Светулечки. Света, такой рыбы, как у тебя, э, ну все равно нет.
Да?
За разные вкусы, но у тебя сама супер.
Ну вона в мене з любов'ю, вона з поцілуями, я ж обціловую спочатку все, потім продаю. Да, я сначала, я сначала товар обціловую, да, а Ліжунька теж вже свій мед почав цілувати. Я спочатку його обціловую, а потім. Слухайте, прямо я таку, знаєте, королева без... От ми вчора свій мед говорили з вулика. От сьогодні я вийшла з вулика, сьогодні Світулька з вулика, Леся.
Я ще вроде шевелила.
А я роз...
Нет,
Що ж подумайте, ви ж похвалили нашу рибульку.
ничего страшного.
Один раз, от, пожалуйста, утром ви обдурив, та й день не начався.
І за це гроші сняли.
І за це, і за це гроші, компліменти сняли, ви поняли?
Ну ничего страшного, все, хорошего дня, хорошего.
На зайчик. Да, так що ви нам компліменти не робіть, бо мінус сто гривень іде. Ми зараз напаскудять. Так що наші хорошенькі, да, сьогодні трошки Світулечка з вулика, ну нічого, все пройде, і печаль, і радость. Зараз до обіду стухну, а не стухну, так і буду. Подумаєш, я не можу бути всегда, да, я не можу бути всегда красива, правильно? Должна бути ідеально красива. Давайте, будьмо, каже.
Будьмо. А ми вас цілуємо, любимо і ждемо, дорогі наші підписчики.
Ну, а, ну, у нас з лапочкою з утра вияснення отношений. Нічого, це робочі моменти. Так що дивіться, ви сьогодні приходьте акуратно, компліментів не робіть. Бо Леся зразу на калькуляторі плюс сто робить за комплімент. Дивіться. Так, Леся, давайте це все, дівчатки, робимо сьогодні сугубо обзорчик колбаски. Значить, дивіться, Ніколаївська колбаса, вона стоїть триста п'ятдесят гривень за кілограм. Вона дуже смачна, це мелкий-мелкий сервілат. Вона стоїть триста п'ятдесят гривень за кілограм. Італія, дівчатка, стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дуже-дуже смачної колбаски. Значить так, дивіться, асорті, отаке ми вчора робили, нової колбаски, вистояної на коньячку. Ціна цієї колбаски сімсот п'ятдесят гривень. Дівчатка, дивіться, вона йде тут, допустимо, йде два вида з коньячком і одна лібровська. Вона і та, і та по сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Це таке асорті, тому що вам дуже удобно. От ви, допустимо, захотіли три вида колбаски. Ви взяли, ну, по палички вам буде багато, а отаке це буде нормально. Значить, ставимо сюди. Що ви хотіли, дівчатка?
Е, да, ось
Кого хотіли?
рулет цікавий.
Копченого йду. Е, щас заодно, Леся, я щас скажу, хоч скільки це. Ти там одну сторону йди. Диви, хочеш ж вернусь, диви, третій бокчі. Іди сюди, зайка, що ти, іди сюди до мене. Що ти сьогодні такий роз, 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 розгублений?
Ванька, иди выбирай.
Що з тобою?
Для тебя все, что угодно в этой жизни.
Все бігом, бігом, бігом мої.
Да, вибачте. Да я в смысле, какая державная?
Так, дівчатка,
Да, так. Ну, давайте, да.
Дивіться, тисяча чотириста гривень, шістсот тридцять, на шістсот тридцять гривень. Е, от, давай, термінал.
Давайте, да. Что, сколько?
чотириста п'ятдесят п'ять грам на тисячу чотириста, шістсот тридцять гривень.
тысяча четыреста?
Девочки, тысяча четыреста гривен килограмм.
А,
Вы поняли? тысяча четыреста гривен килограмм, шестьсот тридцать гривен. А, терминал, да?
вот это дешево, капец. Я как будто на рекламную интеграцию пришла.
Ну, пожалуйста, давайте.
А где вина можно? Спасибо вам за покупку.
Вина, вина сейчас девочка прийде. Подожди, стойте. Дівчатка, вино сейчас прийде девочка з тої сторони, в неї дуже смачне.
Я знаю.
Сейчас. А, ще вино можна, Валінка. Ідіть до Аліна. Аліна, от ідіть до девочки, сейчас ви попробуйте, там вина сто п'ятдесят літрів. Так що, дівчатка, по сімсот п'ятдесят гривень. Е, вона е, виходить колбаска на чотириста дев'яносто вісім гривень, тут три вида. І по шістсот п'ятдесят на триста тридцять вісім гривень виходить. Дівчатка молодці, веселі. Де утром випити вина? Пожалуйста, молодці. Ну а що робити? Дівчатки приїхали віддихнути, правильно? Правильно. Так, мої рідні, Леся, йдемо до мене. Значить, дивіться, два кусочка баранчика. Дівчатка, баранчики — це мелке-мелке салямі, воно тверде, дуже смачне, не похоже ні на що. шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Так, це трюфель наш, він по сімсот гривень за кілограм. Він теж дуже вкусна колбаска, вона не похожа ні на що. Значить, мої хороші, дивіться, оця вся лібровська колбаска, отут вся колбаса, кроме фуєт. Фуєт шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, до речі, я його дуже люблю. Оця вся колбаска, яка настояна на коньячку, е, потім, а білий баранчик шістсот, Леся, що вона змішана? Треба поміняти. Дивіться, фуєт і білий баранчик шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, дівчатка. А оця вся ліброчка, прошуто, потім брізо, вона по сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатка, це оця колбаска, яка вистояна на коньяку, вона в нас є от в асорті. Щоб ви, допустим, якщо ви хочете і ту, і ту попробувати, ми її робимо отаке асорті. Потім іде оця дерибасівська, вісімсот гривень за кілограм, вона дуже смачна. У нас є просто на неї клієнт, ми для нього її беремо. Ну от, ви знаєте, на кожну колбаску є свій клієнт. Дівчатки, дивіться, значить, говядина з вишнею, кролик з фісташкою, уточка, кролик з вишнею. Вона вся по шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатка, вся колбаска, вона вкусна по-своєму, вся колбаска, вона різна. От, допустим, уточка, вона трошки остренька, у неї трошки є острота, чуть-чуть вона, ну вона дуже вкусна. Ви знаєте, вона вся по-своєму вкусна. Потім курхан, київська махан. Спасибо, удачі вам, спасибо. Вона колбаска не похожа ні на що, вона дуже смачна. Так, мої рідні. Потім слоєчка теж, бачите, тут зараз більше м'яса. Вона сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатка, не забувайте, що в нас є дуже вкусна, це що таке, Лесь? Як вона називається? Мах... Як вона?
Хамон.
Хамон, боже, махан, хамон. Дівчатка, є п'ятсот грам, п'ятсот гривень, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят гривень. Воно йде тут десять штук, да? А тут Лесю сказали, а посчитайте, ну що? А тут, наверно, тридцять. Так, мої рідні, потім хамон іде подарочний, дівчатка, кілограм, тут іде кілограм хамона, чистого м'яса, полтори тисячі коробочка. Потім вялена ікорочка, до речі, треба заказати, це все, що є, вона в нас дуже хорошо продається, правда.
Вона тисяча вісімсот за кілограм, отака пачка дев'ятсот дев'ятсот десять гривень. Так, мої рідні, значить, цей холодильничок, ви бачите, вчора ми розпродались дуже хорошо. Зараз будемо фасувати ікорочку. Значить, дивіться, ціна не мінялася. Щучка двісті п'ятдесят грам, тисячу гривень сто грам, чотириста п'ятдесят, дуже смачна шаланда, дівчатка, тисяча п'ятсот гривень, двісті тридцять грам. Дуже вкусна ця ікорочка, вона йде е, кита, е, вона стоїть е, дві тисячі двісті п'ятдесят грам. Чорна ікорочка вісімдесят доларів за сто грам, баночка йде сто тридцять грам, двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят і полкіло. Потім крабики, нуль сім крабик шість тисяч, нуль п'ять чотири і нуль двадцять п'ять два. Дівчатка, всіми любимий наш тунець, п'ятсот гривень печеночка, дев'ятсот, п'ятсот, двісті п'ятдесят. Дуже смачна сьомгочка, вона стоїть сто п'ятдесят гривень. Дикий лосось стоїть двісті гривень і смачна сайрочка сто двадцять гривень. Дівчатка, все знаходиться в холодильничку, це немаловажно. Потім йдемо до нашої Дунаєчки. Дунаєчка нам все буде кілограм сорок, тому що, дівчатка, вона вже закінчується. Но я вам хочу сказати, в будь-якому случае ви должны, дивіться, вона зараз іде жирна. Вона именно зараз іде жирна, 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 жирна. Дивіться, е, ціна цієї баночки п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Так, вернулись до нашого всіми любимого, дівчатки. Дивіться, у нас так, рибний холодильник і ікорний колбасний. У нас все в холодильничку. Значить, дивіться, круасанчики, круасани, кол-, форель ескалара, тунець мерлін, е, а, підожди, тунець мерлін, форель ескалара. Вона стоїть по тисячу гривень за кілограм. Палички йдуть невеличкі. Йдемо до цих колбасок. Значить, тунець мерлін, осетрина кіжуч, е, вишня з лососем і, е, як це називається? Чорна каракатиця, вона стоїть тисячу двісті гривень за кілограм. Рулетики всіми любимі, тисяча п'ятсот гривень за кілограм, це йдуть вялені рулетики. Вони не похожі ні на що, дівчатка. Кожна продукція, вона відрізняється вообще вся по-разному. У нас, ви знаєте, сьогодні субота, неділя, ми робимо такий всеобщий обзор, тому що цілу неділю ми щось получаємо, получаємо на виход і получається, получаємо, продаємо. На виходні ми допродаємо і вівторок нові сили. Значить так, сітка це камбала з форелькою, вона теж стоїть тисячу гривень за кілограм, отакі дві штучки. Всіми любимий мій е, торнадо, він стоїть тисячу п'ятсот гривень за кілограм. Тут копчо, це копчений тортик, він стоїть тисячу чотириста гривень за кілограм. Ви знаєте, він такий більш-більш насичений. Наша любима малосолочка, вона стоїть дев'ятсот гривень за кілограм. Так, дівчат, це вже остання наш ескалара. І це оця, як не стерва, як е, тельма, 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 вона по тисячі гривень за кілограм.
Нельма. Нельма, Нельма.
Ви знаєте, оця тельма, тельма ти кажеш?
Нельма.
Нельма, боже, я тобі кажу, нельма. Як я тільки не обзиваю цю бідну рибулечку, ну вона вкусна, вона похожа на білугу, дівчатка, вона дуже смачна. Зараз Костік привезе скумбрію, тому що скумбрії осталось там, та це її тут що, дві штучки. Дивіться, Дунаєчка дві штучки, триста гривень, скумбрійка одна штучка, двісті гривень. Але ви знаєте, я хочу сказати, що е, скумбрії ми продали дуже-дуже хорошо і дуже багато. Ну, слідуюча поставка скумбрії буде у нас вівторок, дівчатка. Потім оця нельма, вона похожа, ви знаєте, вона похожа на білугу. Правда, м'ясо білугу. У неї є така косточка, вона йде на чешуїну, вона дуже вкусна. Ескалара, ви знаєте, всіми наша любима, вона йде Весь товар іде копчений, він стоїть тисячу гривень за кілограм. Значить так, дівчатки, не забуваємо, що є, це стоїть сімсот гривень, це вісімсот. Потім маслини, олівочки, тисяч, е, баночка триста гривень. Я прям дуже, да, отекша сьогодні, я прям чувствую по собі. Видно, вчора капельницю, диви. Тут у мене, тут у мене вен нема, боже, як я бідна мучаюсь, ну нічого. Ми сестрички такі хорошенькі, вони бідні стараються, але е, і я чувствую прямо отек. Я, так я утром, Леся, я сьогодні встала вообще, ну, бабуїн, бабуїнчик, холодна вода мені не помила, треба було піти мордякою в росу потерти, так от я, може, була б красивіша. <laughs> Але красу нічим не ісправиш, да. Так, Леся, дивіться, дівчатки, омега три, хто не любить рибку, ви знаєте, що в організмі должна присутствувати в будь-якому случае омега три, дівчатка, це вітаміни для всього організму. Якщо ви не любите рибулечку, ви повинні купити оцю пачку. Там сто двадцять капсул, і її вам хватає дуже багато. Вона по сто двадцять капсул по капсулу. Так, Леся, йдемо сюди. Потім, дівчатка, оце люб- е, сок сто гривень стоїть він. Ну, маслини, олівочки, ви бачите, вони у нас всі в холодильничку. триста гривень баночка, обалденно вкусні. Так, идем тут. Морський коктейль, суха заморозка, двісті п'ятдесят гривень стоїть оця пачка. Іди до мене ближче. Потім чищена креветочка, теж суха заморозка, сімсот гривень. Дівчатка, мідії полкіло стоїть сто п'ятдесят гривень, триста гривень кілограм. Потім оця наша любима креветочка, вона стоїть п'ятсот гривень за кілограм. Потім отака креветочка, суха заморозка, вона теж стоїть п'ятсот гривень за кілограм. Так, идемте сюди. Тут у нас мої хорошенькі лангусти. Оця коробочка лангустів, вона стоїть тисячу триста, шістсот п'ятдесят гривень за кілограм сухої заморозки. Дівчатки, хек у нас іде отакий, він сто вісімдесят за кілограм, і отака обалденна скумбрієчка. триста гривень баночка, три- ем, триста гривень. Е, Хек сто шістдесят і е, скумбрійка сто вісімдесят. Мої хорошенькі, весь товар у нас знаходиться в холодильничку, тому що ми дуже за цим слідимо. Е, Замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Добре утро. Скумбрійка є, ще є, ну зараз Костік ще привезе. Давайте одну. Так що, а вона без голови, то, то Дунайка з головою. Скумбрійка вся без головки, вона йде копчена. Поїхала. Леся, заходь до мене з мене сюди. Так, двісті гривень, це, дивіться, без головочки, дуже вкусна, і вона копчена. Так. А? І вам, вам теж велике дякую. Так, дівчатка, дивіться, значить, ви знаєте, що вчора я при вас показувала, ми отримали двісті кілограм ляща, але оце все, що осталось, три ящика. Дійсно, ми вчора дуже багато ляща продали. Ви знаєте, що він у нас дуже-дуже хорошо продається. Саме головне, е, що зараз я візьму перчаточки, що весь... А давай покажемо рибку, щоб я вже ручки такої не пачкала. Значить, дивіться, дівчатка, оце в нас малосолка, там трошки є лан- в ландезі, і це все, що є. Ви знаєте, що малосолочка у нас дев'ятсот гривень за кілограм, вона мало-малосольна, вона дуже смачна. Дивіться, зараз вона должна постояти, потім ми її тако мотаємо, і виходить отакий красивий кусочок. Ну, я вам вітринку показувала. Ми дійсно п'ятнадцять, ми беремо от п'ятнадцять коробочок, на завтра, то думаю, будемо без рибулечки. Ну, дай Боже. Так, мої рідні, дивіться, Дунаєчку, зараз ще Костік привезе ще двадцять банок.
Дунаєчка, звісно, вона заканчується, дівчатка, вона вже нагуляна, вона вже, знаєте, всі остатки самі сладкі. Вона, вона вже заканчується. Зараз ще Костя привезе двадцять банок. І я думаю, сьогодні сорок банок, десь сорок п'ять буде. Дивіться, Дунаєчка, ціна не мінялась, п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчаточки, ми подивіться, яка вона жирна спинка. І ви знаєте, що вона зараз в цю пору року, вона сама жирна. Це, знаєте, остатки самі сладкі. Звісно, вона буде вже в вакуумі, я не знаю, яка буде ціна. Хоча ціна на неї піднялася, ми її не піднімаємо. п'ятсот п'ятдесят гривень за оцю коробочку. Мої хорошенькі, коли ви її получаєте, водичка буде мутна. Обов'язково промийте її під водою, соль з водою, ропу зробили, все. А саме лучше, по одної штучку в морозилку. Дівчатки, у нас бувають багато стичок, недорозумінь по поводу замовлення. Я вас дуже прохаю. Коли ви робите замовлення, не пишіть «я хочу», дівчатка, я теж хочу вам його відправити, але пишіть вашу адресу, город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, номер почти. І це все поїде до вас. Дівчатки, дивіться, яка вона біленька, дивіться, вона щас, вона щас, бачите, вона вже така жирна, нагуляна, вона, дівчатки, вона зачищена, вона без потрохов. Подивіться, яка спинка, п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатки, сама полезна рибка це тут. Повірте, вам достатньо пару кусочків з'їсти, ви получите вітаміни на весь організм, тому що дійсно сама, сама полезна рибка це дунайка, потім форелечка. Це я вже вичитала. І воно є у нас і то, і то. Але, але вона вкусна буде, но, дівчатки, хочеться поїсти отаку в ропі, понімаєте, достати. От, дивіться, ви коли відкриваєте баночку, ви ж розумієте, дунайка має свій специфічний вкус і запах, щоб ви це теж знали. Значить так, п'ятсот п'ятдесят гривень за банку. Дівчатка, подивіться лящ. Лящ він йде невеличкий, лящ є двойняшки. Ну є і крупний, дівчатка, є і крупний. двісті п'ятдесят, но є лящ і на п'ятсот, на шістсот гривень. Попадаються в ящику крупний. Дивіться, весь лящ. Раз, іди до мене, дивіться, дівчатки. Весь лящ іде з ікрою. Ну, я вам говорю, як воно є. Дивіться, скільки в цьому лящові ікри, дівчат, подивіться. Він хоч і маленький, дивіться, ось, дивіться, скільки в ньому ікорочки. Леся, давай, це ж твоє.
Боже, це ж моя любима процедура.
Дівчатки, поди... Ой, це пуп, да, це моє прожилочка, давай, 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 на, тяни.
Давай твоє, мой.
На, на, на його бери, а потім я, давай, бери, забирай його. Дівчатка, ви подивіться, скільки в цьому лящові ікри. Подивилась тако. Дівчатки, ви подивіться, скільки, ви розумієте, дивіться, ось такий ікорний лящ, він маленький, в ньому двісті п'ятдесят, він на двісті п'ятдесят гривень, на до мене, дивіться. Це все, дівчатки, це все йде ікра, ікра. Дивіться, скільки ікорочки, плюс, ой, тут два пупчика, на, оце, на, на, забирай його, давай.
Ні, я хочу той кусок.
Оту хочеш, а що ти не хочеш цю? Давай, щипай його. Та бери його так, гризи, та і все. Він, дівчатки, ви знаєте, що дивіться, яка і ікра, вона йде мало-мало сольна. Подивіться, дівчатка, скільки в ньому ікорочки, дивіться. двісті п'ятдесят гривень, саме головне, він весь з ікрою. Так що, мої хорошенькі, дивіться, Дунаєчка нагуляна є, лящик є. Звісно, ми сьогодні лящик цей продамо, я ну, на передачі, дівчатки, дякую. Правда, беруть по десять, по п'ятнадцять, по двадцять лящів. По-перше, він дуже смачний. По-друге, він йде без чешуї, дівчатка. Я завжди вам казала, для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Я не працюю на конвеєр, понімаєте, для мене це дуже важливо. Е, е, так, так, ідемо сюди, Леся, значить, зараз. Це в мене вже перчаточки сюди. Лесь, дивись, як він прямо лежить тут красиво, диви. Подиви, який він шикарний, подиви.
Де Альбінка? Де Альбінка?
Де Альбінка з пивом? Та ти що, сьогодні ж субота.
Так, мої хорошенькі, значить так, ідемо з цієї сторони, показуємо тут малосолка, там та вже отає. Ця у нас виложена. Дивіться, весь товар знаходиться в холодильничку. І хочу вам показати, що у нас все вакуумовано, дівчатка. Дуже смачна кальмар з тунцом. Дівчатка, ця колбаска тисячу гривень за кілограм, у неї виходить на двісті вісімдесят п'ять гривень. Дуже смачна колбаска форелія скалара, вона теж виходить на триста десять. А отакий наборчик, дівчатки, в цих двох рибках є все. На шістсот гривень. Вона дуже смачна рибулечка. Мої рідненькі, весь товар у нас знаходиться в холодильничку. Підемо. Весь товар перевакуумірований в другому холодильнику. Ми сюди тільки підбираємо. Дивіться, от, тортики, котлетка. От така котлетка, це йде камбала з форелечкою. Ціна її тисячу гривень за кілограм. Тут іде вялений тортик тисяча п'ятсот. Дівчатка, дивіться, оця колбаса, дівчатки, повірте, хто не знає, що це риба, я лично, коли її різала, вона не похожа ні на що, вона просто рибна. Потім, дивіться, вишня, вишня з камбалою, теж немаловажно. Оці всі позиції, вони по тисячу двісті гривень за кілограм. Чорна каракатиця і осетринка, дивіться, оцей такий наборчик, тисяча двісті гривень кілограм. В цьому наборчику, дивіться, в ньому входить отако. Ну, ну, можна брати як хочете, тут не то, що це. Просто оця вся колбаска, вона вся разна. Вся колбаска, вона відрізняється своїм вкусом рибу. В кожній колбаски разна рибка, дівчатка. Вона вся іде разна. Саме головне, мої рідні, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І це все прекрасне поїде до вас. Замовлення тільки на Viber, дівчатка, більше нікуди. Ні Instagram, ні TikTok, ні WhatsApp.
Даже вчора,
Ага, добре. Мідії які? Морожені? Ні, ні, мариновані мідії у дівчаток є на рибки. Прямо тако в такої мисці. Вон, свіжі мідії? Ну, свіжу мідію не знаю, це треба в рибку, скажу, тому що ці мариновані мідії, я бачила в Танюші в нашої живої, де жива рибка, вони прям, я вже хочу їх, я їх так люблю. Ага.
даже вчора дівчинка в коментарях писала, що ти їй в телеграмі відповіла, що в тебе є перевозчик за кордон, і ти відправиш, тільки проплатіть.
Ні, дівчатка, ні. Он Костік привіз Дунаєчку, ще Аля Женя привіз. Костік, ще двадцять коробок привіз, двадцять ще? шістнадцять? Все, дівчатка, дивіться, шістнадцять коробочок. Давай сюди, дивіться, до цієї кучки ми додамо ще шістнадцять баночок, більше Дунайки нема. Дівчатка, у мене нема перевізник, перевізники нашої Альбінки. Я нема, дивіться, якщо що дівчинка написала, що в телеграмі хтось відповідав їй?
Ну, звісно.
Ні, дівчатка, теле...
Ти я, ну, ти по замовленнях тільки на Viber.
Ні, ні, дівчатка, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Говориться в кожному ролику. Е, дивіться, перевозчики є в нашої Альбінки. І то вона сказала, ще, по-моєму, дві неділі, і перевозчики вже жара не будуть брати товар, риб, нашу продукцію. Дівчатка, через Альбінку всі замовлення. Правда, в Альбінки є номер телефона, і є в неї всі, я, у мене нема ні одного перевізника. Потім, ні телеграм-канал, ні WhatsApp, ні Facebook, ні TikTok, ні Instagram замовлень ми не приймаємо. Костік, занось, Леся, йди до мене. Що телефон, фамілію, ім'я, отчество, номер почти, а потім зробите заказики, ми відправимо. Хорошо.
Скумбрійка, все, ти все? Висипай, висипай. А, ти ще треба ще завакумірувати. Все. Дівчатка, значить, скумбрійка — це все, що є, правда. Ми взяли, ми її всю продали. Подивіться, яка шикарна скумбрійка. Ми її провіряли, як дівчинка казала, провірте її тряпочку. Ми вчора її провіряли, ви бачили, що вона не крашена, вона именно копчена, вона малосольна, двісті гривень штучка. Подивіться, такою спинкою, дівчатка. Немаловажно. Я беру розмірний ряд чотириста шістсот, тому що чотириста шістсот розмірний ряд, вона йде з маленькою косточкою. Це, давай, Дунаєчку. Це немаловажно для нас, це дуже немаловажно, щоб була маленька косточка. Так що, мої хорошенькі, значить так, е, скумбрійка є, лящик є, Дунайка зайка упала, он до. Упала, упала, продасться. Саме головне, дивіться, то, муа, поцілуй мене удачі, поцілуй мене все. Записали адресу? Давайте робимо замовлення. Так що ми вам, знаєте, що хочемо сказати? I love you. Давайте, що ми робимо? Я моя, I love you. Що ти, зайчик мій? Як діла в тебе?
Принесла тебе орешки к чаю, к чаю.
Ти орешки принесла?
Да.
Милая моя, бо... а я коло больниці, ти бачила, возле одинадцятої купила і вгорнула?
Да, они невкусные.
Вони, е, там просто чорний шоколад, вони вкусні, там темний шоколад.
А эти вкуснее, правда?
А чого ти одну коробочку, зайчик, принесла? Нас же много.
Ну, потому что разобрали.
Ну, милая моя, чего разобрали?
Ну, сейчас принесут на нас машине, я пойду еще возьму.
Альбіночка, там, дивись, у нас є заказ, дивися, на твоїх п'ять, є п'ять рулетів.
Да.
Неси їх сюди, давай покажу.
Хорошо, милая. Сейчас я в холодильник пойду.
Уже неси, зайчик мій.
В холодильничек все принесу.
Іди, іди, милашка моя.
Может, Константина Трофимова.
Е, щас, Костик, постав ту Дунаєчку, дівчатки, дивіться, ми ось сюди получаємо Дунаєчку. Зараз Костик вилажує її, дивіться, ми додаємо цими списками. Що ти, милая, хочеш? Що ти з Костика хочеш?
Кое-что спросить.
Давай Дунаєчку став на кучку, сейчас. Сейчас, моя милая, подожди. Девочки, ми дополучаємо Дунаєчку, у нас сьогодні десь буде до п'ятдесяти кілограм, тому що я вам казала, Альбінка, йди сюди, подиви, яка ікра, йди сюди. Диви, диви, он долає, ми відкрили. Ну то бери, бери, то ми...
Боже, вообще. Не-не, я не хочу.
А пиво хочеш?
Нет, <laughs> хватит.
Чого? Вчора нормально було?
Хватит каждый день.
Так, дівчатка, скумбрієчка ось все є. Я не знаю, у нас, звісно, це вся скумбрійка. Ми... Це вся скумбрія, Кость? Да. Все, скумбрійки більше немає, замовлення збираємо. Дунаєчку дополучили. Так що мої... Це все, Костік? Скільки ти взяв? сімнадцять коробок? Боже, нема Дунайки, дівчатки, нема Дунайки. Дівчаточки, так мотається рибулечка, вона трошки постояла, впиталася своїм соком, і таке вона собі замотується і ставиться ландезики. Рибулечка у нас це вся, що є, тому що ми продали, так ми її вилажуємо красивенько, ви приходите, берете. В такому кусочку, зараз я вам, мої рідненькі, скажу, дивіться, у такому кусочку по дев'ятсот гривень на п'ятсот тринадцять гривень, отакий обалденно класний кусочок. Ви знаєте, що вона в нас ще є трошки тут, ну це остатки розкоші Дунаєчка. Отакі обалденні красиві кусочки. Вони мотаються, бачите, більш жирненькі, хто любить який. Хто любить, отаку ми вилажуємо її, і вам все время кажеться, що один він товщий, тому що він закриває, бачите, дівчатка, отаку, дивіться, ми таку робимо, і ви думаєте, що оцей товщий. На самом деле вони всі однакові, всі смачненькі. Отака рибулечка у нас є, дівчатка, дев'ятсот гривень за кілограм.
Починаємо фасувати нашу горбушку. А ну, Леся, так горни її хорошо, так вода. Дівчатка, дивіться, воно все сухеньке. З любого краю ми б не брали. Такі баночки ми робимо по сто грам. Зараз будемо фасувати. Так, поки готуємо по сто грам, тому що взагалі нічого нема, навіть взагалі пустий холодильник. Ми вчора все продали. Зараз ми нафасуємо баночку, робимо так сто три сто чотири грами, баночка має нуль, тому що ми даємо пробувати. Так, зараз, мої хорошенькі, ще чуть-чуть грамілочку. Зараз ми нафасуємо, покажемо вам тару. Все, так що дивіться, мої хорошенькі, подивіться, яка густа ікорочка, сухенька. сімсот гривень за сто грам. Удачі, вам теж приятного дня.
Все было хорошо.
Так, наші хороші, наш прекрасний. Дати вам брюшки, да? Брюшки дати? Даємо, даємо, зайка. Так що наш прекрасний корпус, рибулечка нафасована.
А один?
Кілограм десь брюшки. Дівчатки, брюшечки наші, но їх уже немає, будь ласка, не пишіть, тому що їх уже немає. Чотири штучки брюшок, обалденно класних. сто п'ятдесят гривень за кілограм. Так, Лесь, що ти? А, Костік лящика? Лящика, да, зайчик? Вони всі з ікрою, всі лящики з ікрою, всі-всі. Став, зайка, наскільки той лящик буде? От один лящик середненький, двісті вісімдесят гривень.
двести восемьдесят пять.
Пожалуйста, ікорочка фасується. Дівчатки, подивіться, вона суха, дуже смачна. Дивіться, ось. Щас. І ікра фасується, і лящики продаються, і Дунаєчку зараз буду фасувати теж, мої хороші. Нам ми подаходить зараз стекло, зараз будемо фасувати все стекло. Значить, дивіться, ми вам показуємо баночку. Зробимо по полкіло, значить, дивіться до мене. Полкілограмова баночка, от вона йде п'ятсот двадцять грам. Баночка має десять грам, дивіться, стограмова баночка, вона йде сто п'ять грам, і двістиграмова баночка, вона йде двісті п'ять грам. двісті п'ять, я любу вам ставлю от на веси. двісті п'ять, потім, ну, люба баночка. Потім дивіться, мої хороші, отака баночка, вона має, дивіться, ось що, дев'яносто п'ять грам. Ви, ми, я вам завжди їх показую, ми їх робимо по двісті грам, тому що баночка з кришечкою, і воно йде вес, тому що багато буває пишуть, а там є сто грам. Дівчатка, тут є сто грам, тут навіть воно більше трошки є, тому що ми набираємо її, і баночка з кришкою виходить, должна вийти от двісті грам. Щас. Лесь, іди до мене ось. двісті десять грам. Дівчатка, ікра просто вообще обалденно. двісті двадцять до мене йде. Аліжуня, іди сюди попробуй. Вона ще й настоялася, іди сюди. Іди дегустація ікри буде. Боже, ну горбуша дійсно вкусна. Ви знаєте, сама вкусна — це горбушка. Вона така вкусна, що в неї є далека-далека горчинка. А ну, зараз, Аліжуня, я тобі вилку зроблю, паличку. Так, а ну давай. Костянка, а ну йди до мене теж. Іди сюди. Іди. Леся, ти пробуєш? Чи ти з ложки прямо потім? Костенька, іди сюди.
Ну, горчинка отдельно, отдельный вкус.
Вона, да, вона. Костянчик, іди сюди.
Есть свой прикол, вкус и смысл.
Аліжуня, як медочок твій, да? Як медочок. А ну.
Ви знаєте, от вона, от не знаю, для мене горбуша, вона сама вкусна ікра. У неї є ота така далека-далека горчиночка, да? Далека-далека. Малосольна, да? Подивилась, як би я її не брала, до мене. У неї ні юшечки, нічого немає. Треба ложку більш. Дивіться, ось зараз я до дна дойду. От вона дійсно, ви знаєте, от горбуша, вона сама вкусна ікра. сімсот гривень за сто грам, дівчатка, баночки є сто, двісті, полкіло. А ще хочу вам сказати, що отримали форелечку сьогодні. Треба ложку більше, я щось не можу. Це ти любиш це набирати? А я, да, я, мені треба велику ложку. Так, дівчатка мої, дивіться, ось. чотириста вісімдесят п'ять, зараз ми вам доберемо. Так, а я з ручки. Так, п'ятсот п'ятнадцять перчатки. На, яка вона вкусна, вам навіть не передати. Вона дійсно, ви знаєте, от що не кажіть, дивились до мене. Дивіться, горбуша. Вона, дивіться, бачите, у неї навіть ось відро закінчується, у неї не жижі, нічого немає. Як би я його не перевертала, дивіться, бачите, вона вся сухенька. Саме головне, <laughs> мої хорошенькі, вона малосольна. Вона дуже смачна. Ви знаєте, горбуша, вона не похожа ні на що. У неї присутствує далека-далека горчинка, але ця горчинка, вона дає той хороший вкус, який ми хочемо. Значить так, мої рідненькі, значить, баночка двісті, дивилась до мене, от дивіться. І от така баночка, ви бачите, вона дев'яносто п'ять грам, і ось ця баночка має двісті десять грам. двісті десять грам – це баночка з кришечкою. Тому що багато питають, а є? Ну, чи там є сто грам? Дівчатка, звісно, є, тому що, ну, ми ж її звішуємо, ми ж не на, ну, не на глаз робимо, щоб ви не переживали, тому що, ну, ще раз вам кажу, ми не працюємо на конвеєр, ми працюємо на роботу. Дивилась до мене ще одна баночка, дивіться, щоб ви просто знали, баночка має двісті двадцять грам, дивіться, пол кіло вона має отак, е, двісті грам вона має. Ми завжди всипемо більше, тому що людина, коли приходить, дівчатки, ви завжди, допустим, якщо ви пробуєте, ви завжди, я завжди питаю, з якої банки вам дати попробувати. Ви хочете сто грам, з неї ми й даємо. Вона е, сімсот гривень за сто грам. Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатки, ні Telegram, ні Instagram, ні WhatsApp, ні TikTok. Замовлення не приймаємо. Все тільки на Viber. Я хотіла зняти перчатки, але вже далі пасують. Камеру не виключила, да? Боже, як це я ж промовчала, я не знаю. Обично я... А знаєте, що я хочу сказати ще вам? Ікру, от її треба далі, Жуля, її треба от іменно смакувати по чуть-чуть. Отак от ложиш, чуєш? А знаєш, що Леся камеру не виключає, щоб я фасувала. А Жуля, о, дай двісті грамову баночку мені, давай.
Ты к ней настолько привыкаешь, что потом без икры, как и без Светули, не можешь.
Так, дивіться, двісті грамова баночка, Леся, іди до мене, має сто тридцять грам. Бачите, ось сто тридцять грам. Значить, цю баночку ми повинні насипати двісті. Лесь, а ще багато времени, бо я її не фасую ікру зараз. Аліжуль, це Лесіне любиме діло. Диви, не виключай камеру спеціально, щоб я...
Ага.
Давай ще одну, Аліжуля, бо я бачу, що процес йде. Сейчас, подожди, Леся, ми повинні взвісити. Я розумію, що ти махаєш, включай другий ролик.
А себя не снимает.
А давай ще одну. Так, дівчатки, йдіть до мене, Леся, іди сюди. Е, Тут теж, е, дивіться, баночка має, баночка триста двадцять грам. А кришечка даєш мені, Ліжунь? триста двадцять грам.
Сейчас, э, давайте, триста двадцять грамм. Тут Олег, ты понимаешь, сейчас хай закончится, закончится ролик, і триста двадцять грамм. Піде знову замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім. Я не знаю, я люблю тако. Пальці злизувати. Ти що, іди до мене, друга баночка.
Не, не выключай, потому, потому что я не знаю.
Іди. Диви, як я угадала. І ця триста двадцять, ця. Все, вже виключаєш ролик? Так, ну що значить, давай, Олежуня. Все? Ну я закрию вже банку, хорошо. Диви, вона сміється, Олег, вона издевается з мене.
Не, вы, не выключай, потому что мы не знаем, что после ролика будет.
Серйозно?